Наприкінці літа у Покровську була прийнята програма забезпечення мешканців дровами на опалювальний період. Покровчанам дозволили вирубувати дерева у лісосмугах в обмін на половину від отриманої деревини. До речі, і до сьогодні до кінця не зрозумілий механізм реалізації цієї програми. І поки позитивних зрушень люди не побачили, негативні наслідки вже проявилися.
Аби вирости дубу необхідно не один десяток років, і ще нещодавно тут росли великі дерева. Проте саме зараз залишилися лише самі пні. Чому було прийнято рішення ліквідувати саме дуби, а не десятки аварійних дерев, що навкруги, питання лишається відкритим.
Так, у той час, коли у лісосмугах громади повно аварійних дерев, місцева влада надала дозвіл на ліквідацію багаторічних дубів, які росли у парку Ювілейний. Та чи замислювались ті, хто з барського плеча дозволив піляти дуби, скільки потрібно років, аби виросло нове таке дерево? Готувати громаду до зими – справа потрібна. Проте чому не розпочали з аварійних дерев та хащів у лісосмугах? Хоча подібна стратегія для покровських можновладців не нова. Мешканці міста і досі пам'ятають нищівне опилювання, після якого дерева просто засихали. А скільки здорових дерев було просто ліквідовано під виглядом аварійних. Покровськ за часів правління Требушкіна ледве не перетворився на Пенькоград. І подібні дозволи продовжують знищувати екосистему міста. Ми хотіли дізнатися думку міського голови Требушкіна з цього приводу, адже саме він видав такі дозволи. Проте він наразі знаходиться далеко від проблем громади. У нього є справи важливіші у Німеччині. Тож ті, хто заготовлює дрова на зиму, зверніть увагу на аварійні дерева та хащі у лісосмугах, перш ніж спилювати під корінь здорові дерева у парках.